Toyota Highlander 2019 року є офіційною версією, що обслуговувалася виключно на офіційних сервісних станціях. Він зберігся у відмінному стані і не потребує жодних вкладень. Має два ключі та два комплекти гуми, що забезпечить комфортну їзду в будь-який сезон. Особливої уваги заслуговує ексклюзивний колір салону, який надає цьому автомобілю унікальний та стильний вигляд. Також авто має багатий набір функцій та опцій, які роблять кожну поїздку приємною та безпечною. Зацікавилися? Даний автомобіль ви можете придбати в кредит або лізинг, можливий розрахунок криптовалютою. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Toyota Highlander точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.